Відкриті полиці в кухні — це норм чи стрьом?
Стрьом.
Яскраві кольори в меблях — це норм чи стрьом?
Стрьом.
Меблі з екошкірою — це норм чи стрьом?
Норм.
Меблі, що трансформуються, це норм чи стрьом?
Норм.
Винищувачі запахів у меблях — це норм чи стрьом?
Норм.
Меблі з металевими елементами — це норм чи стрьом?
Норм.
Відсутність ручок на шафах — це норм чи стрьом?
Норм.
Меблі з нестандартними розмірами — це норм чи стрьом?
Норм.
Використання натурального дерева — це норм чи стрьом?
Норм.
Прозорі меблі, наприклад, зі скла, це норм чи стрьом?
Норм.
Меблі з яскравими принтами — це норм чи стрьом?
Стрьом.
Винтажні меблі відреставровані сучасними технологіями — це норм чи стрьом?
Норм.
Винтажні меблі — це норм?
Стрьом.